Під головуванням заступника міського голови Таїсії Скрипник відбулось чергове засідання координаційного центру підтримки цивільного населення, на якому були присутні представники структурних підрозділів Подільської міської ради, Липецького старостинського округу, фахівці громадських організацій, Подільської РТЦК та СП, Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості, соціальних та медичних установ. Головне завдання центру – підтримка та координація роботи структурних підрозділів та спеціалізованих міських служб задля надання допомоги населенню, яке постраждало внаслідок війни. Центр працює за різними напрямками – соціальним, медичним, психологічним, освітнім, правовим. Координує роботу з підтримки внутрішньо переміщених осіб, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України. У ході засідання перед присутніми виступила директорка Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця. Вона акцентувала увагу присутніх на тому, що станом на 9 жовтня 2023 року в Подільській громаді офіційно зареєстровано 2488 внутрішньо переміщених осіб, яким надається широкий спектр соціальних послуг. Також у громаді впроваджена та ефективно працює цільова програма підтримки населення на 2021-2023 роки, якою передбачено надання матеріальної допомоги як мешканцям Подільської громади, пораненим українським воїнам, так і внутрішньо переміщеним особам. Далі перед членами координаційного центру виступила директорка Подільського міського центру соціальних служб Наталія Шалашна, яка розповіла про принципи соціального супроводу ВПО. Вона зазначила, що фахівцями центру сформована та продовжує поповнюватися єдина база внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Подільської громади. Разом з цим продовжується підтримка сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день Подільський міський центр соціальних служб визначений як центр надання та розподілу гуманітарної допомоги ВПО та родинам із числа СЖО, який працює під керівництвом заступника Подільського міського голови Людмили Задорожної. У зв'язку з цим фахівці центру перебувають на постійному контакті з благодійними фондами та громадськими організаціями, яким надсилаються листи з проханням надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та інших товарів. За безпосередньої допомоги гуманітарного штабу систематична допомога надається літнім людям, ветеранам війни. Про це розповів присутнім Степан Бацура, керівник організації ветеранів Подільської міської територіальної громади. Про те, як працює Державна служба зайнятості із переселенцями, розповів Олег Кунаренко, тимчасово виконуючий обов'язки директора Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості. Він зазначив, що насамперед у переселенців є можливість отримати ваучер на навчання, завдяки якому можна безкоштовно отримати освіту або перекваліфікуватися і отримати ще одну спеціальність. З Скориставшись такою можливістю, внутрішньо переміщені особи матимуть більше шансів працевлаштуватися за обраною спеціальністю.
Сьогодні у нас відбулося засідання координаційного центру підтримки цивільного населення, який створений при виконкомі Подільської міської ради. І в черговий раз ми слухали доповіді служб, які працюють заради підтримки наших людей, цивільного населення, наших внутрішньопереміщених осіб, що для цього зроблено, яка надана допомога. Ми сьогодні скоригували свої плани. Також ми продумуємо, як це в подальшому працювати. А також ми відмітили те, що ми дійсно надали дуже багато, надано дуже багато допомоги і внутрішньопереміщеним, і нашим ветеранам, і нашим людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. За цей час від початку війни дуже багато роботи зроблено. І було дуже приємно, що ми сьогодні, у нас були такі спогади, що було, як ми працювали, як ми набиралися досвіду, яку допомогу надавали. І ми зрозуміли, що ми дійсно команда, що ми дійсно працюємо разом, ми працюємо на підтримку нашого населення, і ми дуже робимо багато всією командою для цивільного населення нашої громади.
Координаційний центр підтримки цивільного населення при Подільській міській раді і надалі продовжуватиме свою роботу та надаватиме весь необхідний спектр послуг людям, які постраждали внаслідок війни. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.